Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський веломагазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную заднє велосипедне колесо розміром двадцять шість дюймів під дискове гальмування. Даний обод комплектується втулкою під касету на сім-вісім зірок, сюди можна поставити касету. Це з одної сторони втулки, з другої сторони місце, куди кріпиться ротор для е, дискового гальмування. Обод, як ви бачите, не має можливості здійснювати гальмування вебрейками. Це суто для дискових е, тормозів даний обод. Колесо саме по собі дуже міцне, е, е, має наступну составляючу, тобто обод Alex Rims, е, це тайванська компанія. Розмір обода п'ятсот п'ятдесят дев'ять на двадцять. Це мається на увазі те, що обод від внутрішньої сторони з одної сторони, внутрішньої частини з одної сторони до внутрішньої з другої сторони має розмір п'ятсот п'ятдесят дев'ять міліметрів. І двадцять міліметрів це мається на увазі відстань від внутрішніх частин обода. Отут двадцять міліметрів. Це розмір обода. Колесо має обод пістонірований, це додаткове посилення ободу. Отвір у обода під тонкий ніпіль, тобто тільки е, тонкий велосипедний ніпіль можна застосовувати, коли будете встановлювати камеру. Але інколи е, люди цього не, цьому не радіють і тоді присвірлюють трішечки більше е, отвір в ободі, і тоді можна використовувати автомобільний е, ніпіль в камері, камеру з автомобільним ніпілем. Е, обод тим самим дуже міцний, алюмінієвий, двохстінний, пістонірований, е, обод під тридцять шість отворів, е, втулка, звичайно, теж під тридцять шість шприх. Шприхи. Шприхи – це міцна частина обода, це важлива частина обода. Шприхи – це те, що робить ваше велосипедне колесо максимально міцним. В додатку з пістонірованим ободом міцна, міцний, міцні шприхи роблять накат на велосипеді дуже швидким. Дуже надійне буде мандрування на велосипеді, якщо ваше велосипедне колесо є з пістонірованим ободом і міцними шприхами. Шприхи не крашені. Це така чорна нержавіюча сталь, яка витримує гарно на, на натяжку. Якщо буде якесь додаткове м, е, напруження, то вони не е, лопаються, вони не розтягуються, вони тягнуться, але не витягуються до е, поломки. Тобто, якщо ваша вага велосипедиста більш ста - ста двадцяти кілограмів, то даний обод для вас якраз і е, м, існує, тому що е, шприхи натягуються дуже міцно, вони міцні. Е, шприхи мають ніпіля латунні, які теж не ржавіють з часом. Якщо вам буде потрібно е, зробити м, перетяжку шприх, то оці латунні е, м, ніпіля будуть е, вам м, е, до вподоби, тому що вони не ржавіють, вони дуже м, високої якості мають е, метал, і тим самим вони е, будуть е, з часом також е, под- піддаватися регулюванню, коли ви будете здійснювати е, перетяжку е, шприг. Шприхи завжди потрібно перетягувати. Це як футболист, який бігає по полю, а потім зупинився і потім шнурова-, по-, почав шнурувати, е, свої, м, свою бу-, свою обувь. Це норм. Це норм, коли футболист інколи на полі під час гри шнурує, е, свої шнурки, свою обувь, тому що це, ну, життя. Так і тут. І інколи потрібно перетягувати шприхи. Вони повинні бути, м, завжди, е, міцно натягнутими. Втулка від торгової марки Quanda під ексцентрик, е, м, з, е, міцним кріпленням. Тобто це велосипедне колесо двадцять шість дюймів, е, м, кріпиться на велосипед, е, завдяки, е, легкозйомного ексцентрику. Вага обода Alex Rims ем де дев'ятнадцять, ну це обод і колесо, кіло двісті десять, кілограм двісті десять грамів важить колесо з втулкою Quanda, ободом, е, Alex Rims ем де дев'ятнадцять, пістонированим, е, тридцять дві шприхи. Е, під дискове гальмування здійснюється, е, даний, е, дана втулка. Сподобалось колесо, е, в зборі, приходьте, купуйте. Сподобався відеоогляд, е, залишайте відгуки на нашому YouTube каналі VeloViva. Якщо бажаєте замовити, переходьте по ссылці нашого каналу VeloViva на сайт veloviva крапка com крапка ua і замовляйте велосипедне колесо в зборі двадцять шостий радіус колеса, е, під дискове гальмування. Е, постійним покупцям завжди знижки. Колесо не дешеве завдяки тому, що все високої якості.